Доброго ранку, мої підписники. Зараз дещо вам покажу. Ви маєте спізнати це здання, цю парковку, де я зараз знаходжусь. Читайте, якщо видно. Я у Дніпрі. Приїхав. Зараз я покажу себе. <clears throat> Голос трішки сівший. Ми прийшли завантажуватись. Бляха-муха. Трубами на ГМЗ. Якось так. Шукав щось отсюда до Румунії за таку ставку. Вчора, коли я вивантажився. Але я нічого не знайшов толкового. Уже думав, якщо нічого нема, то вже якийсь вантаж візьму туди на Західну країну, до Львова. Там брат має теж грузитися до Бандерми 2300. Щось таке. 2300 доларів. Думаю, якраз гроші на руки дають. Якраз добре. Знайшов був завантаження отсюда до Виноградова на додому. Вроді таке, як вам сказати. За тридцятку. 20 на солярку, 10 типу остається. Вроді все, да, треба, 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 треба. Коротше, 2-3 часа мозги компосірували. В итоге не надо, бо не хватає вантаж, типу, на понеділок. Я сижу, думаю, блін, туди їхати, то это, потім Сережки дзвоню. Коротше, у мене Серега такий дружбан, Сережка Мерседес. <laughs> Коротше, поштовхує мене на ці всі эти, роботи. То на Бельгію, <laughs> то зараз отсюда. То, коротше, вчора подзвонив шефу, кажу: "Шеф, труби, хорошо. Давай, братан". <laughs> Ну, і я приїхав. Не знаю, не пам'ятаю, вже позабувалося, як це робиться. Мають мені там пропуск зробити. Не знаю, скільки годин, чи в 8, чи в 9 там пропуск зробив. Наверно, в 8. Піду зараз до 8 туди, узнаю, що там з пропуском. Якщо є пропуск, то заїжджаю. Вони кажуть, який там этот, корпус. Гружуся, в'яжуся. Ну, це я вам просто так говорю, як я пам'ятаю. Знову назад.
Ваги вроді. Стою тут. Іду дзвоню в телефон, беру цемерку, печатку, техпаспорта, паспорт. Іду до тої дев'ятиэтажки. Во. Іду туди. Девочка спускається, бере техпаспорта, паспорт, цемерку з печаттю. Робить копії, вертає мені паспорта, і треба буде чекати документи. Може бути таке, що сразу відправляють отсюда на таможню. А зараз я попитаюся, тут хлопці стоять. Та буду питатися. Короче, так. А, до речі, Сережка на Дафі поїхав додому з Києва. Каже, з Житомира до Львова такий сніг лопатий, каже, піпець зима. Мені вчора брат дзвонив, каже, що мінус 1. Каже, ніфіга собі. Короче, а зміна от поїхала. Інтерпайпа. Одну провезли, другу завезли, вже не знаю, який автобус. По счету, хуйня планчик. Короче, вітер дує тут, бляха-муха. Скільки на вулиці? 5-6 градусів. Так що не знаю, як то буде. Просто я планую, щоб, ну, я прорахував, що якщо я піду туди, ну, 2-3 дня мені треба, поки я поїду, вигружуся, поїду в Стрий грузитися, поки затаможка, а ця затаможка, щось пацани там вже тиждень стоять, та не можуть їх замитнити. Хай там 2-3 дня, ну, 5 днів є, поки вони мене затаможать, до того часу, поки я отсюда поїду з понеділка. Короче, то буде п'ятниця аж. Стану чергу, то десь в грудні, я не знаю, якого я грудня лише виїду, 10 днів очередь. А коли додому вернуся, я не знаю. Тому я і рішив, плюс Серега мене підштовхнув, що я поїду зараз на Турцію через Паланок. І да, через Паланок поїду. По-бистрому, що там? Паланок, ну, этот, якщо ж сьогодні завантажуся, а затаможка, наверное, на понеділок буде. В понеділок получу документи вечором. В середу, вівторок буду в Одесі. Проїду, заїду в Молдову, поїду. В четверг я заїду в Румунію. П'ятниця. Субота. Ну, десь в неділю маю бути в Турції. Так що так. Ну, це в планах. Короче, наговорив тут. <laughs> Зараз мені треба в срочному порядку поробити ті відео, що на Бельгію я їхав і назад.
Повикидати. Вчора я закинув відео. Дальше буде. Коротше, все. Глушу, хай поробить ще мало машина. І йду туди. Коротше, всім гарного перегляду, всім гарного настрою, смачного, хто їсть. Восьма стойка вже. Без 10 восьма. Та і я буду потім піду узнаю і прийду, буду їсти собі готувати. Так що так. Всім гарного перегляду. Так, доброго ранку, мої підписники. Ми вже заїхали в цех, ну, в завод. Затарилися. І зараз їдемо в п'ятий склад. П'ятий склад, господи, як будто таке враження, що я тут вчора. Вчора я тут був. І тут, коротше, я зустрів того хлопа, якого я, ну, в Манісі, коли ми грузилися трубами. Ну, я маю на увазі не трубами, а коли я їхав в Манісу вантажитися цим стиралками, холодильниками, що там, это, ну, побутовою технікою. Ой, у мене щось горло таке, зрана взагалі як обкурений був. <coughs> Голос такий аж бормочив. А що я хочу сказати? Там стояв хлоп такий, років, може, 40. DAF такий разноцветний, зелений, червоний, білий. І суперкарго, чи що там пише. Я зараз фото вам представлю. <laughs> Він там понарозказував, що він тоді ще їздив, я трубами за 4 їхав, а він типа за 4600 їхав трубами. Молодець. Коротше, таке. І кожен раз, як я сюди прошлий рік два рази заїжджав, я його бачив, і зараз, скільки рік пройшов, я його знову тут побачив. Коротше, наверно, мужик їздить сюди постійно, його фірма. Так що, от таке собі. На вулиці плюс 2, 2, 3, таке. Пише синоптик, що буде сьогодні сніг з дождем. Побачимо, як воно буде. Ой, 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 дорога. Коротше, їдемо. Ремні мені треба буде поскладати. Спочатку треба дізнатися, які в мене труби будуть. Якщо 6-метрові, то добре. Якщо 12-метрові, то ще краще. Розкладу так і все. І от погано, що то вони будуть пломбу ставити. Ну, я хочу попросити на таможні, щоб вони мені пломбу дали. А я потім, як вже з границі буду виїжджати, тоді вже поставлю пломбу і погазую.
Так. Добре, що дождя нема. Що на тенті на криші дощ, води нема. Нормально закрию. Открию, закрию. О. Так. Наліво. Четвертий, п'ятий ТПЦ. Хорошо. Ого! Що я тут бачу новеньке, ніфіга тобі. Смотрите, який шар там. Ви бачите? <laughs> Це я вперше бачу. Так. Дафік, це вчора він заїжджав. Тоже на Турцію грузиться. Загрузився. А він, напевно, тут десь грузився. А я йду. Може, теж з п'ятого цеха грузився. Я звідки знаю? Я не знаю. О, зараз нас буде тут трясти. Боже, як то час іде, йо-майо. Рік тому я тут був. Капець. Да. Ностальгія как. <laughs> З мамою тут ще. Маму відправив, бо в мене тоді ще й автономка не робила. Маму в квартиру знайшов. <laughs> Думав, хай піде там, ну, тепліше буде. Короче, і отоплення не було, дали були якусь дуйку, короче. Щоб в машині було. Ох, ну нічого. О, тут забетонували, йо-майо, тут вообще було попа рік тому назад. Молодці, молодці. Так, їдемо. А в мене друга передача. Що гавкаш? Мого Манчика не гавкати. Так. Їдемо. Ну що, короче, включусь пізніше.
Так, доброго вечора, дорогі друзі. Це зима, Дніпро. Перший сніг. Перший сніг я зустрів в Дніпрі на таможні. Да, засипає капець просто. Ну, ще мінуса нема, але воно, бачите, калоші. Оце вещь. А ще такі шерстяні, як зимові. Друга зима вже у них. Стоїмо, от Манчик там. Зараз вам ближе покажу. Так. От, дивіться, як закидало вже. Короче, зима повним ходом.
Так, доброго ранку, дорогі друзі. Це в нас Дніпро. Вчора <clears throat> мене зустріла зима, сніг в Дніпрі. Дивіться, яка красота. Просто бомба. Інтересно, чи по всій Україні так. <clears throat> Вчора ввечері нам документи принесли.
Так як вчора вже мінус був, гололедиця. От і зараз от газую, не їде. Я не рискнув поїхати вночі.
Поверніть праворуч.
Я не рискнув вночі поїхати, тому що я боявся, да? Тому я зараз днём спокійно. Ага, щас спокійно. Став. Давай, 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 мальчик, давай, давай. Так, АСР, де ця штука? Виключай. Всё, я став. Так. Так. Всё. Кошмар. І що сейчас? Назад. Даже і хрен стане машина, перепрошую за. О, блядь. Сейчас блокировку. Твою мать. Не йде машина. Всё, блядь, стали. Ёпта. Зашибись. Тут того Рено, блядь, будити, щоб, перепрошую за мат, щоб під'їжджав, бо я на нього їду. Короче, ми виїхали. Ми виїхали. Ну, гололёд піпець просто. Гололёд. Буксує машина капітально. Благо, що пісок був на заправці, то подкинули по два колеса, блокировочка. Як пушка вилетіла машина. Фу, ззаді ще машина, во, та реношка львівська стояла. Думаю, щоб щас його там не это, не розчавити. Розбудив, кажу: «Дай назад, щоб я случайно на тебе не наїхав». О, от, машина виїхала, посипай на цю сторону. Спасибо! Дякую. Фу, розворот, де нам робити розворот? Навірно, там і зробимо розворот. Так. Посипай, посипай, солодкий. Єга. Давай, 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 давай. Молодець, молодець. Умничка. Посипай, посипай. Фу, зимня романтика дальнобоя началася. Давай, быстріше обганяй. Так, а як мені тут так розвернутися, щоб я не встав?
Щоб я не все. Так, на другій передачі. Так, тримаємо великі.
Поверніть праворуч.
Так, колеса крутяться, це вже хорошо.
Потім виконайте розворот.
Да, ми вже зробили розворот. Буксує. Так, третя. Фу, курточка на мені, бляха, надо щас роздітися. Фу. Оце стрес у мене. Фу, так, автономка включена, виключаємо автономку. Автономка в мене працювала з п'ятниці, з вечора і до сьогодні п'ятниці, понеділка ранку. Рахуйте, субота, неділя, понеділок. 3 дня. 3 дня автономка працювала. Фу, і слава Богу. Всьо, ми, коротше, щас воно пробуємо тормозити. Вроді стає машина. Вроді стає. Так. Так, як. Чоловіче. Всього пацана теж на Скані щось стало вже. Так, мені треба срочно зняти з себе курточку, бо мені жарко. Фу, ребята, оце. Це стоїть тут вчора. Так, трішки вікно відкриємо. Так. Їдемо. Добре, що пішов. Що він тут лиш посипав і уїхав. Бачите, він наліво пішов. О, чути, як ці камушки під колесами. Так. Вчора сюди на ВОГ теж заїжджав, не було місця. То вчора так поперек переїхав назад. Так, стати тут. Щось пищить. Непонятно що. Так, знімаємо курточку, кофту. І спокійно душею газуємо вперед. Що робить пісок, ні, ребята? Пісок виручає конкретно. Треба, бляха, палетник мати, щоб возити з собою лопату і пісок. Дивіться, скільки снігу. Бачите справа? Нагребли.
Так. Всё, поехали. Так, этот выключенный. Блокировочка выключена. Так. Поехали. Всё, з Богом. Не спішимо, не шатуємо, все зима. Зимою шутки плохи. Надіємося, що це все пройде, не буде багато снігу. Ну, не знаю, що в Турції вже сніга валом. В Молдовешті тоже. Так, я не газую, хай машина сама набирає. Фух. Так що такі от діла. Їдемо. Їдемо. Главное, щоб прицеп у нас не только. Давай, йде. Фу, страшновато поки що, поки не привикнеш до цього. Так. Наверх треба, наверно, газку дати. О, сніг зверху летить. З криші, капець. Так. Що то ще? Куча льда наверху, ё-моё. Це не знаю, це чи посипано біле, що на трасі, чи то просто от сніг вітер видуває. І вроді сухо, не буксує. Не буксує. Нормально, вроді сухо, почищено. Добре, всьо, не буду томити вас. Так, всім ще раз доброго ранку з Кривого Рогу. Хто з Кривого Рогу є, всім привіт. Всім привіт з Кривого Рогу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, хто з Кривого Рогу. У вас тоже тут сніга багато. Так, дуже красиво у вас тут, так? <laughs> Зима зимою, дивіться, як у Дніпрі. По праву сторону, дивіться, як красиво. Просто кайф. Бачу вже тут зміни, асфальт стоїть хороший, новий. То Гріх жалуватись, дуже файно, вообще круто. Їдеш, кайфуєш, тут вообще дороги не було, було знято прошлий рік. Та й цього року, даже начало року. Так, щось ця Сканія, Рівненська область, бляха. Шутує, мутує, бляха-муха. Розумієш, що там. Так. Просто дуже красиво. Дивлюся направо, наліво, блін. Радуюся, як мала дитина. О! От вам і закінчився сніг. Ай, сніг. Це дорога. Ну нічого, головне, що зробили стільки. Кажуть, що там в кінці теж зробили. Нічого, газуємо. Газуємо прямо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Кривий Ріг як Кривий Ріг, я не був в Кривому Розі в центрі міста. Тільки так по об'їзній, але хотілося б і бути в центрі, подивитися. Ну це, напевно, якщо другий раз буду їхати літом. Ну, весна, літо, коли тепліше буде, тоді я приїду. Ну, буду проїжджати, бляха, стану тут на об'їзній або десь поставлю машину і поїду, подивлюся місто. Так, ага, мені сюди на мост треба направо. Так. Я так думаю. Мене веде через центр, але нам через центр не треба. Google помінявся в нас. Google показує вже таке, розумієте, як Велто. Полоса раніше була. Бляха-муха. Ладно. Раніше полоса була така синього, голубого кольору, а зараз вона така темно-фіолетова, темно-синя. Так. Так, я знайшов, що хочу вам сказати, знайшов класну передачу, тобто таку легку, і, тобто не з другої передачі, як я все стартував раніше, але і третя повишена теж було багато для машини. Я, коротше, попробував я, ух ти, ух ти, ух ти, попробував я третю понижену. І вообще бомба. Стартую з третьої пониженої і потім переключаю четверта повишена і газу, і пішов. Дуже круто. Дуже круто. Нам щас туди треба наверх. Чи то можна прямо йти, я даже не знаю. А, во, знак направо. Звертаємо. Ой, Вертаємо направо. 30 тонн, хорошо. Ну, я їду так, як я пам'ятаю. По своїй пам'яті. Тут бачу, теж колеса від фури є. Їдемо, коротше. Що буде, то буде. Так що там. Ну, от. То, що з третьої пониженої почина, не знаю. Ну, напишіть в коментарях, чи правильно, чи ні. Хто як стартує, хто їздить на фурах, напишіть, будь ласка, хто з якої передачі стартує на ручній передачі, ну, механіка. Бляха-муха, автомат може взагалі і четверту врубити. Йоптіль-моптіль. Ух ти, там ремні зараз потріскаються. Так, нікого нема. Газуємо. Так, в яму не попадаємо. Я, коротше, всі передачі ділю після п'ятої передачі. Ну, не рахуючи підйоми. Коли такі повороти, підйоми, тоді я і п'яту теж ділю пополам. Але фури прямо їдуть. Не знаю, що казати, я зверну сюди. Ну, що нічого не буде. Фури теж їдуть спереді. А ну, хто з Кривого Рогу, напишіть, чи і що, як, чи так їхати по місті, чи прямо треба було їхати. Ну, знаків я не бачив там заборонених. Нічого, поїдемо так, як ми пам'ятаємо. Тут є парковка за ОККО заправкою. Ми все там ставали. Ну, я чисто. Дивіться, як красиво. Як в тунелю. Ха-ха, тут літом, напевно, дуже красиво. Це мій этот провод, чи як його називають, антенна від рації. Я ж на цьому, на спойлері дирочку зробив і туди просунув, що він прямо тепер стоїть. То раніше билося в прицеп і в этот, і в спойлер. Зараз воно торчить, бляха, то боюсь, щоб не переламало. Думаю, що не переламається. Бачили, яка красота? Йо-моє. Що там? Хотів вам це вам показати. Яка красота.